Слава Ісусу Христу! Привіт вам, панство! Погода стає по-справжньому осінньою, але при цьому Бог не залишає нас без свого слова. Тому вітаю вас і дуже радо запрошую на новий відрізок нашої Д Д М неділі. Welcome! Ісус зустрічає людину, яку називає по імені, і ця людина звертається до нього: Ісусе, сину Давидів, помилуй мене. Е, якраз в минулий четвер з молоддю на катехезі у Вінниці ми говорили на тему першої Божої заповіді. І, власне, в рамках цієї першої Божої заповіді намагалися якби зглибити цю таємницю, як розуміти те, що Бог є єдиним. І один із таких пунктів – це свідомість, що тільки Він. Ось, власне, тільки Він може мені зарадити, тільки Він може мене зцілити, тільки Він може мене підтримати. Коли з'являється в цій площині хтось інший, він стає для мене, панство, ідолом. І тому е, саме ця фраза, саме ця історія, вона стає для нас таким своєрідним іспитом сумління. Чи справді я вірю в Бога і чи Бог являється для мене Богом єдиним? Бо цілком імовірно, що моє життя наповнене різними ідолами, до яких звертаюся передусім. Коли з'являється в мене проблема, то першим ділом біжу по гроші, або ж біжу по якийсь авторитет, або ж біжу е, по якісь там знайомства. І тільки потім, коли нічого мені не виходить, от, е, аж тоді е, починаю те все якось виносити на світло Боже. Панство, не ошукуємо себе, це ідолопоклонство. І якби цей чоловік, який кличе до Ісуса Христа, був таким ідолопоклонником і не покладав в ньому надію, не визнавав його Месією, бо саме це робить, коли говорить, що він син Давида, цього зцілення би, напевно, не отримав. І тому перше, до чого вас заохочую, до чого запрошую, це, власне, до такого доброго іспиту сумління в рамках першої Божої заповіді. Чи він являється для мене Богом єдиним, який може і єдиний може, ось, власне, зробити це чудо для мене. А друга річ, на яку також хотів би звернути вашу увагу, і вона, в принципі, якби випливає з кожного чуда, яке чинить Господь, але тут воно якесь дуже таке прозоре. Цей чоловік, який сліпий, він, так би мовити, обмежений. Він обмежений в тому, щоб просто собі там прогулюватися, насолоджуватися якимись краєвидами, знайомитися з новими людьми, пізнавати красу. От, можливо, він був обмежений в тому, щоб знайти собі другу половинку, тому що ніхто не хотів там мати, не знаю, сліпого чоловіка чи чомусь такому подібному. Кожна хвороба, яку ми зустрічаємо в Євангелії, це передусім якесь обмеження. Так само і в нашому повсякденному житті.
І, можливо, скажете, що це мене не дуже стосується, тому що я маю руки, ноги, маю слух, маю зір, навіть трохи волосся ще там маю, так? Тобто, в принципі, в чомусь, щоб я був такий обмежений, то ні. Але, панство, це неправда. Це неправда, я багато в чому обмежений. Обмежений страхом, наприклад, щоб братися за боротьбу. Обмежений страхом, що в мене, наприклад, не вдасться прогодувати там дитину, чи обмежений, наприклад, страхом відповідальності за іншу людину, тому десь там не одружуюсь. Можу бути обмежений от якимись, ну, фобіями своїми, можу бути обмежений. Ну, просто цей прикладів можна перераховувати повно, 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 і врешті-решт можу обмежувати себе навіть тим, що в мене бракує фінансів на щось. Панство, Ісус – це той, хто звільняє з цих обмежень. Він з них зціляє. Він не робить з нас невільників. Він дає нам все, щоб ми, ми були людьми вільними. І це один із найбільших, мабуть, обманів злого, який показує, що коли повіриш в Ісуса, коли приймеш Його мораль, тоді ти станеш невільником, бо тобі не можна буде робити те, що ти хочеш. Так? Чи ви справді, ідучи такою дорогою, робите все, що вам завгодно? Сумніваюсь дуже сильно. Натомість тоді, коли обираю Ісуса Христа, коли іду за Ним, коли отримую це зцілення від Нього, тоді стаю по-справжньому вільним. Дорогі, нехай ця сьогоднішня неділя буде для нас неділею чуда. Чудо, яке, можливо, не стається того, що мені так собі просто захотілося. Але чудо, в якому я наново відкриваю для себе, що мій Бог, Бог єдиний, правдивий і єдиний. А разом з тим, то цей мій Бог, він ніколи мене не обмежує, тільки звільняє від кожної, кожного обмеження. Цього, панство, вам бажаю. Хай Бог вам благословить в цьому, Дух Святий надихає, а таїнства, до яких сьогодні приступаємо, додадуть нам сили і відновлять прагнення бути в єдності з Ним. Ще раз дякую і до зустрічі. Па!